Увага! У цьому відео всі какають! Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А це? Ти знаєш, що це? Це горщик. Горщик. Скажи, горщик. Горщик. Молодець. А ти знаєш, що у горщик роблять? Може, його ставлять на голову? <laughs> Ні, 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 ні. Може, в нього кидають м'ячики? Ні, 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 ні. А може, з нього їдять? Ні, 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 ні. У горщик що роблять? Пісяють і какають. Так, усі на світі пісяють і какають. Це нормально. Какає, какає, великий слон какає, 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 маленька мишка какає, какаю, какаю, я теж какаю, какаю, какаю. Куди? Я какаю у горщик. Какає, какає, динозавр какає, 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 єдиноріг какає, какаєм, какаєм, ми всі какаєм, какаєм, какаєм. Куди? Ми какаєм у горщик. Какає, какає, синій кит какає, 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 червона риба какає, какаєш, какаєш, ти теж какаєш, какаєш, какаєш. Куди? Ти какаєш у горщик. А у тебе є горщик? Так? І ти в нього теж пісяєш і какаєш?
Молодець! Так, усі діти пісяють і какають у горщик. Це нормально. Усі на світі пісяють і какають. Какає, какає, великий пес какає, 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 маленький кіт какає, какають, какають, вони всі какають, какають, какають. Куди? Какають у горщик. Какає, какає, повільно равлик какає. Какає, какає, швидко пташка какає. Какають, какають, усі на світі какають, какають, какають. Куди? Какають у горщик. Какають, какають, усі звірята какають, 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 усі малята какають, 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 усі дорослі какають, какає, какає. А пані Калина теж я какаю у горщик. У дорослих великий горщик називається унітаз. А у маленьких маленький горщик. А в тебе є горщик? Який він? Якого він кольору? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій чи фіолетовий? Якого кольору твій горщик? У Даринки такий горщик, білий з блакитним. А у тебе який горщик? Якого він кольору? Де твій горщик, де твій горщик? Ось він тут, ось він тут. А він такий маленький, він такий гарненький. Горщик мій, горщик мій. Де мій горщик, де мій горщик? Ось він тут, ось він тут. Памперс я знімаю, на горщик я сідаю і пісяю, і какаю. Який в Даринки гарний горщик.
Це твій горщик? Ось такий гарний. Дуже гарний.
Давид.
На цьому горщику намальована жовта качечка. А на цьому горщику намальоване жовте сонечко. А що намальовано на твоєму горщику? Де твій горщик, де твій горщик? Ось він тут, ось він тут. А він такий маленький, він такий гарненький. Горщик мій, горщик мій. Де мій горщик, де мій горщик? Ось він тут, ось він тут. Памперс я знімаю, на горщик я сідаю і пісяю, і какаю. Привіт, чудові діти! Привіт, пані Калино! Вітаю тебе, ведмедику! А що це таке? Це що, така гарна тарілочка? Ні, ні, ні. Це не тарілочка. Це горщик. Горщик. Що? Горщечок з медом? Я й хочу, хочу, хочу. Ні, ні, ні. Це не горщечок з медом. Це горщик. У нього пісяють і какають. Як це? Пісяти і какати у горщик? Я не знаю. Я не знаю. Дітки, допоможемо ведмедику. Навчимо його, як пісяти і какати на горщик. Ведмедику, по-перше, треба зняти памперс. Знімай памперс. Ось так ти вже дорослий ведмедику. Пісяв, какав у памперс, а тепер нумо вчитися пісяти, какати у горщик. Тепер, ведмедику, сідай. Ось так на горщик і чекай. Треба трошки почекати. Я тобі допоможу. Пісь, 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 пісь. Пісь, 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 пісь. Допоможи ведмедику. Скажи разом зі мною. Пісь, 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 пісь. Ура! Ведмедик попісяв у горщик. Молодець!
А тепер ти сідай на свій горщик, спробуй попісяти. Даринко, де твій горщик? Де горщик? Біжи сідай на горщик. Де горщик? Ось там. Сідай на горщик. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи на горщик, біжи, біжи. Де горщик? Ось. Як Даринка сідай на горщик? Сідай, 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 сідай. Ось так, Даринка сіла на горщик. Пс-пс-пс-пс. Пс-пс-пс.
Нема.
Нема? Нема. Ну нічого. Ой-ой, ой-ой, здається, я знову хочу пісяти. Добре, ведмедику, ти вже знаєш, що робити. Знімай памперс, сідай на горщик. Ось так, на горщик. Чекай. Піс-піс-піс-піс-піс. Піс-піс-піс-піс-піс. Піс-піс-піс-піс. А? Нічого немає? Нічого, все нормально, ведмедику. Добре, що ти перевірив. Наступного разу прибіжиш і, можливо, вийде. Все добре, ведмедику, ти великий молодець. Що сталося, ведмедику? Я не встиг на горщик. Я вкакався. О, ведмедику, це нічого. Ми знаємо, що робити. Треба помити попу. Знімай памперс і ходи в душ. Пш, пш. Миєм, миєм попу з милом, миєм, миєм попу з милом, миєм, миєм попу з милом. Попа стала чиста. Все, ведмедику, чиста попа. А тепер вдягай назад памперс. Це твоя допомога. Якщо ти знову не встигнеш добігти до горщика, то попісяєш або покакаєш у памперс. Ось він тебе захистить. Ось все добре, ведмедику, не хвилюйся. Ти молодець. Молодець. Pani kalyna гладить ведмедика. Хороший ведмедик. Дуже хороший ведмедик. Ти чудовий, чудовий ведмедик. Pani kalyna гладить ведмедика. Ти чудовий ведмедик. Ведмедику, ти чудовий. І ви, дітки, ви чудові.
Ведмедику, ведмедику, поспішай, ведмедику, ведмедику, памперс знімай, ведмедику, ведмедику, на горщик сідай, ведмедику, ведмедику, покакай. Трошки почекай, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Здається, вийшло. Ура, ведмедику, ти покакав! Ура! Чудово! Супер! Вітаємо тебе, ведмедику! Молодець! Мій ведмедик вже попісяв, вже попісяв, вже попісяв. Мій ведмедик вже попісяв і буде гратися. Ти давай но теж попісяй, теж попісяй, теж попісяй. Ти давай но теж попісяй і будеш гратися. Мій ведмедик вже покакав, вже покакав, вже покакав. Мій ведмедик вже покакав і буде гратися. Ти давай но теж покакай, теж покакай, теж покакай. Ти давай но теж покакай і будеш гратися. Так! Ура! Це кака! Ой, фу! Фу, вона смердить! Фу, як смердить! Не хвилюйтесь, я знаю, що робити. Каку треба викинути в унітаз. Бульк. Горщик треба помити. І ось він знову чистий. А попу треба витерти. І все, все чисте і гарне, і не смердить. Ура! Можна далі гратися!
Цей м'яч великий, а цей м'яч маленький. Ця кака велика, а ця кака маленька. Це хто покакав? Як ти гадаєш? Мабуть, великий слон. А це хто покакав? Мабуть, маленька мишка. А хто покакав на горщик? Даринка покакала на горщик. Молодець, молодець, Даринко. Поплескаймо їй. Ведмедик допомагає Даринці вчитися пісяти і какати на горщик. Хай і тобі буде допомагати якась іграшка. В тебе ж є улюблена іграшка, так? Можна садити її на горщик, а потім і самому, і самій сідати на горщик. Я хочу пісять, пісять, дуже хочу пісять, хочу пісяти. Я хочу какать, какать, дуже хочу какать, хочу какати. Мерщій на горщик поспішай, знімай на памперс і сідай. Тепер сиди, сиди, гарненько посиди, трошки почекай, трошки почекай. Ура! Я попісяла! Ура! Я покакав! Молодець, ламо! Молодець, песику! Молодці, дітки! Ура! Так, дітки, я вам так дякую, що ви навчили мене пісяти і какати на горщик. Я тепер такий дорослий. Мені стало набагато краще. Ми дуже раді, ведмедику, що змогли тобі допомогти. Ти чудовий, і ви, дітки, чудові. Дякуємо вам, що дивилися нас. Поставте пані Калині, будь ласка, вподобайку. Дякую і до нових зустрічей. До побачення. До побачення, дітки.
Какає, какає, великий слон какає, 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 маленька мишка какає, какаю, какаю, я теж какаю, какаю, какаю. Куди? Я какаю у горщик. Какає, какає, динозавр какає, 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 єдиноріг какає, какаєм, какаєм, ми всі какаєм, какаєм, какаєм. Куди? Ми какаєм у горщик. Какає, какає, синій кит какає, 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 червона риба какає, какаєш, какаєш, ти теж какаєш, какаєш, какаєш. Куди? Ти какаєш у горщик. Какає, какає, великий пес какає, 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 маленький кіт какає, какають, какають, вони всі какають, какають, какають. Куди? Какають у горщик. Какають, какають, усі звірята какають, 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 усі малята какають, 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 усі дорослі какають, какає, какає. А пані Калина теж я какаю у горщик. До побачення, дітки, до побачення.